Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо O K X ALPHA.
Я работаю в криптовалюте.
Я думаю, що вже багато хто знає про Binance Alpha, як тут можна заробляти. Також є ще Альфа від біржі Gate, і ось нарешті у нас з'явилася Альфа від біржі O K X, яка входить в топ десять криптобірж світу. Тому я думаю, що це класна подія, яка дасть нам непогано заробити. Тож, друзі, тут є певні свої нюанси, як заробляти бали, що тут потрібно робити. Тому сьогодні хочу детальніше розібрати цю подію, як тут крутити об'єми, які є нюанси і так далі. Тому, друзі, давайте перейдемо до екрану і про все це поговоримо. Поїхали! І так, друзі, щоб потрапити нам на O K X ALPHA, нам потрібно спочатку додаток O K X. Переходимо в нього, і у нас тут зверху, от можете переключити, у нас тут буде гаманець веб три. Переключаємо на нього. Далі, якщо його у вас нема, ви створюєте його, там все покроково проходите, і далі зберігаєте сід-фразу, щоб її не загубити, в разі чого відновити ваш гаманець. Що нам тут цікаво? Нас цікавить вкладка Boost, вона знаходиться перед останньою. Вкладка Boost, можете на неї натиснути. І далі ви потрапляєте в так звану O K X ALPHA, де у вас будуть всі відомості. Що цікавить нас тут? Ну, по-перше, наші денні обсяги торгів, наш баланс, і також нас цікавлять різні активності, які тут проходять. Вже в нас була найперша активність, це Лінеа, вона роздала досить непогано, це найперша активність в цій вкладці. Називається це X-Launch, і тут будуть запускатись різні токени, які нам будуть давати винагороди за наш обсяг і за наш баланс. Давайте тепер детально розберемо обсяги і баланс. Ну, давайте почнемо з балансу. Чим більше ви тримаєте, тим більше вам дається якби балів, і е, потім під час того, як е, будуть видаватися винагороди, це буде все враховуватись. Тобто рахується денний баланс. Я вам зараз покажу, це все рахується за п'ятнадцять днів. Наприклад, ось у мене там раніше, коли тільки вже запускалася X-Launch, баланс був десять доларів, і от е, кожного дня мені там рахувалось десять доларів.
Потім, коли пройшла Лінеа, я закинув ще п'ятсот доларів сюди, і наш баланс якби рахується за п'ятнадцять днів. Тобто одразу мені його п'ятсот доларів не буде рахуватися, а кожного дня робиться знімок, і от за п'ятнадцять днів в мене зараз, грубо кажучи, баланс сто двадцять два долара вісімдесят п'ять центів. Якщо сюди закинути більше, тобто баланс буде більший, і тобто коли воно розбивається на п'ятнадцять днів, в мене вже буде там, наприклад, з тисячі вже було б там двісті з чимось доларів балансу. Але я думаю, поки немає ніяких активностей, цей баланс урівняється, і в мене вже, е, під час нової активності буде достатньо балансу, щоб пройти. З балансом зрозуміло, я вам покажу все, як його сюди закидувати. Також нас цікавить денний обсяг. Е, денний обсяг от Boost. Те ж саме, ви бачите, да, що, наприклад, за останні п'ятнадцять днів я не всюди крутив, е, різні там об'єми, тому рахувало по нулям. І от уже там з дев'ятого числа мені вже рахувало якусь певну кількість обсягу денного. Також він ділиться на всі п'ятнадцять днів, зараз сто дванадцять доларів шістдесят чотири центи. Давайте дізнаємось, як, наприклад, е, нам поповнити баланс. Що тут із важливого? Так як це веб три гаманець, вам потрібен токен мережі, в якої ви будете крутити. Наприклад, якщо це B N B, поповнюєте гаманець B N B, і таким чином у вас буде зніматись там якийсь нуль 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 якийсь відсоток на комісії, якщо ви будете крутити токени в мережі B N B. Якщо це Solana, поповнюєте в Solana, Aptos в Aptos, Linea в Linea і так далі. Щоб поповнити, я думаю, це якби складності ніякої немає, отримати, вибираєте там B N B і поповнюєте. Якщо ви хочете, наприклад, з O K X, поповнюєте з O K X, якщо хочете з іншої біржі, поповнюєте з іншої біржі. І далі вам ще потрібні стейблкоїни для того, щоб вони у вас лежали, наприклад, U S D T, е, і теж тут потрібно їх поповнювати в цій же мережі, в якій ви будете крутити. Якщо ви бачите, ось в мене U S D T в B N B Chain. Коли ви це все поповните, у вас кожного дня вже буде рахувати баланс вашого гаманця. І ось тут от в вкладці Boost у вас буде нараховуватись баланс щоденний протягом п'ятнадцяти днів. Але важливо, що це середній баланс, щоб ви розуміли. Далі, як крутити об'єми? Давайте ще детально розберемося. Щоб крутити об'єми, нам потрібно розуміти, в яких токенах їх крутити. Тут є декілька варіантів. Якщо ви, наприклад, крутите якимись там великими токенами, можна сказати, лідерами, да, це якщо там B N B, Ефір, е, Solana і так далі, ви будете отримувати множник нуль ікс двадцять п'ять.
Тобто, якщо ви, наприклад, робите тисячу доларів об'єму, вас буде зараховано тільки двісті п'ятдесят об'єму. Тому рекомендовано крутити іншими токенами, токенами альфи, новими токенами, там, якимись мемкоїнами, щоб вам зараховувався множник ікс один. Тобто, якщо ви на тисячу прокрутите, у вас буде тисячу доларів об'єму. Е, я рекомендую крутити двома варіантами. Дивіться, наприклад, у нас є такий, грубо кажучи, стейблкоін, який ми раніше крутили, це Koge. Ми його крутили і на Binance Alpha, і на Gate Alpha його крутимо. Тому, от, щоб почати крутити, ви переходите в DEX, от сама середня вкладка, ми зараз вже сюди прийшли. І, наприклад, ви виставляєте об'єм, який ви хочете прокрутити. Ось тут от вибираєте ринковий ордер, щоб швидше він спрацьовував, і, наприклад, вибираєте там суму, яку ви хочете прокрутити, нажимаєте «Купити», і ордер у вас спрацьовує. Зараз ми побачимо, скільки в нас на комісії з'їдає. От я вибрав сто двадцять дев'ять доларів, зараз продаю. Як бачите, в нас комісія нуль вісімдесят п'ять відсотків, і у нас буде вже сто двадцять сім вісімдесят вісім доларів. Тобто один долар, грубо кажучи, в нас, е, ця транзакція з'їла. Але об'єму нам зарахувало не сто двадцять дев'ять, а двісті п'ятдесят вісім. Тобто тут рахується вже не тільки об'єм за купівлю, а й за продаж. Таким чином, це найпростіший спосіб, який ми можемо виконувати із бустом ікс один, крутити об'єму. Щоб зменшити обсяги на комісії, рекомендую вам, буде посилання під цим відео, перейти по ньому і зробити собі двадцять відсотків кешбеку. Тобто ви вже будете витрачати не один долар, а вісімдесят центів. Це кешбек від нашого ком'юніті, від єКрипта, і таким чином ви зможете економити на комісіях. Також, чим більше людей буде крутити за цим посиланням, тим комісії будуть збільшуватись, і в майбутньому ми зможемо отримати до сорока відсотків комісій, що є таким плюсом, який дає нам можливість економити на оцих комісіях. Далі, із важливого, от, е, під кожен проект, мені так здається, що в майбутньому ще будуть у нас різні трейдингові змагання. От зараз, наприклад, Polinea теж проходить трейдингове змагання, і щоб нам паралельно крутити об'єми і потім в майбутньому ще отримати якісь винагороди і таким чином покрити комісії і, можливо, навіть вийти в плюс, Ми можемо крутити оці токени, які нам пропонує веб три O K X під час змагань, і потім за них отримувати винагороду. Як це робити, я вам зараз детально покажу. І так, друзі, давайте тепер розберемось з торговим турніром Linea. Зараз все детально вам покажу, як його виконувати. Цей турнір знаходиться тут же вкладка Boost, і от, як бачите, змагання з трейдингу, і от турнір з Linea. Натискаємо приєднатися, якщо ще не приєдналися, то приєднуєтесь. Щоб отримати винагороду Linea, вам потрібно потрапити у топ п'ять тисяч трейдерів. Як бачите, тут є детальна табличка, скільки за яке місце дається токенів. От за перше там двісті двадцять сім тисяч, за друге сто шістдесят, за третє сто і так далі. Якщо потрапляєте тільки в топ п'ять тисяч, наприклад, у вас там чотири тисячі вісімсот п'ятдесят місце, то ви отримуєте по дві тисячі токенів Linea. На сьогодні це десь п'ятдесят доларів по курсу. Е, Щоб потрапити в цей топ, нам потрібно накрутити, е, тисячу триста вісімдесят, е, доларів об'єму. Це, в принципі, не так складно, можна двічі по сімсот туди-назад крутанути, у вас буде вже оцей об'єм. Як бачите, цей турнір буде ще аж одинадцять днів, тому, е, ці цифри зміняться. Під кінець це буде десь там п'ять чи десять тисяч об'єму, щоб потрапити оці п'ять тисяч і таким чином отримати п'ятдесят доларів винагород. Але це, в принципі, чому потрібно старатись потрапляти, тому що ви таким чином покриватимете комісію собі за об'єми, тобто цей об'єм у вас в загальному рахується, і таким чином, коли буде наступний дроп, ви вже якби і покриєте комісії, і отримаєте дроп за об'єми торгівлі. Дивіться, тут, щоб почати торгувати, е, вам потрібно мати на балансі ефір в, е, мережі Linea. Дивіться, от коли ви перейшли в вкладку «Торгувати» токеном Linea, у вас тут є доступно баланс. Ви можете натиснути плюс і натиснути «Отримати». Далі у вас видає отаку от вашу адресу, і на цю адресу ви її копіюєте і перекидуєте ефір. Наразі ефір доступний тільки на Мексі, тобто його можна перекинути тільки з Мексу. Ну, в всякому випадку я знайшов тільки на цій біржі, щоб перекинути ефір в мережі Linea. Ви вставляєте сюди адресу і обираєте от Linea, е, блокчейн, на який ви будете пересилати. Коли переслали, ви заходите сюди в турнір і далі обираєте торгувати. Наприклад, от сорок вісім доларів. Оцей от повзунок максимально не переводьте, тому що таким чином у вас можуть закінчитися кошти на комісії, і ви потім не зможете, наприклад, продати свій токен. Тому торгуйте десь, наприклад, ну, на якусь суму, яка менша за вашу суму на балансі веб три O K X. Тобто натискаєте «Купити».
Транзакція зараз пройде, ринковий ордер. От, транзакція пройшла, і так само продаємо. От коли продаєте, тут вже ви можете максимально ставити і продавати токени. І таким чином набиваєте об'єму і ростете в турнірній таблиці. В принципі, нічого складного тут немає. Я думаю, з усім можна розібратись, тим більше я вам таку детальну інструкцію надав, як це робити, як торгувати. Плюс така от вам бонус, якщо ви потрапляєте в оцей топ, ви зможете покрити собі комісії, і таким чином ваші якби, дропи майбутні будуть вам, грубо кажучи, безкоштовно насипатись. Тому користуйтесь от таким от лайфхаком, торгуйте, заробляйте додаткові об'єми, додаткові бонуси і таким чином заробляйте. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам було корисне, обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал і також натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Якщо щось не зрозуміло, пишіть коментар або переходьте до нас в ком'юніті єКрипта в Телеграмі. У нас там є канал, є чат, де ми все детально описуємо і допомагаємо вам з усім розібратися. Всім дякую, па-па.